Вітання, це інформаційний марафон телеканалу ТВ7+. І ми далі наживо стежимо за подіями країни. І нагадаю, що трансляція цього етеру триває на нашому YouTube-каналі і офіційній сторінці у Фейсбуці. Ну а далі ми детальніше поговоримо про кадрові ротації в уряді та в Офісі президента. З нами на зв'язку кандидат політичних наук та керівник Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко. Я вас рада вітати, пане Олексію, і слава Україні!
Вітаю вас, героям слава, і вітання принагідно всім нашим шановним глядачам.
Почнемо із загальних ротацій. Президент підписав укази про призначення голови Офісу президента та керівника ГУР Міноборони і анонсував кадрові зміни в уряді, в силових структурах, а ще в обласних адміністраціях. Для чого це зараз потрібно? Тому що рік почався так дуже шалено в подієвому, власне, сенсі і в світі, і в Україні в цілому. Кадрові ротації у нас були влітку цього року, де багато було критики про те, що одних і тих самих людей замінили на інші посади, просто замінили стільці під ними, як то кажуть. А зараз це знову відбувається. Чому?
Ну, на це є цілий ряд причин. Як на мене, дійсно, президент намагається перезавантажити ті сфери відповідальності, до речі, конституційні, які за ним закріплені, для того, щоб стабілізувати державницьку вертикаль, ну, на фоні тих навіть корупційних скандалів, а отже і внутрішньої дестабілізації, яка, ну, безумовно, природня пішла, і для того, щоб, відповідно, після забезпечення такої стабілізації підсилити свої зовнішньополітичні позиції, ну, не тільки свої, да, ну, і України, перш за все. Вот. А для того, щоб ми виглядали суб'єктно на міжнародному рівні під час перемовного процесу, ми ж чудово розуміємо, що нам потрібна і внутрішня єдність, і дієздатна державна вертикаль. Тому, ну, видається це особливо доречним, ви знаєте, на фоні зовнішньополітичних подій навколо Венесуели.
Угу.
Я думаю, ми сьогодні ще будемо про це говорити. Коли, ну, от як правильно сказати, коли ми бачимо, що вся архітектура світової безпеки, вона руйнується прямо на очах. І сподіватись на особливу чиюсь допомогу, да, там, європейських, американських наших партнерів, якщо безпосередньо небезпека буде стосуватись їх самих, я думаю, що, ну, не потрібно. Тобто, допоки ми ще зберігаємо єдність, допоки що вони не відчувають настільки гостро того, що вже відбувається навколо нас. Цю, ну, скажімо, цю допомогу ми ще забезпечуємо. Але що буде, враховуючи цю політичну турбулентність і повний правовий нігілізм, да, який ми бачимо на міжнародному рівні на ближчі місяці, ну, ніхто не знає. Ну, тому, як на мене, правильно, що зараз функціонал держави, він перелаштовується, він переводиться в ефективне русло. І, до речі, відповідь на це запитання дав сам президент. Пам'ятаєте, під час свого брифінгу перед засобами масової інформації він сказав, що сценарії є базових два.
Угу.
Перший сценарій, що нам допоможуть через тиск на Російську Федерацію наші партнери вийти на, ну, дипломатичні умови завершення російсько-української війни, ну і, так би мовити, ми отримаємо ceasefire, а потім початок політичного врегулювання. Скоріше за все, там буде інтегроване і питання виборів. Ну, тут все зрозуміло, да, ми про це вже говорили з вами не один раз. Вот, але є і другий сценарій, і дуже правильно, що про нього відверто говорить президент з суспільством, з засобами масової інформації, що може бути і не так. І ми будемо вимушені продовжити воювати з Російською Федерацією. А для цього дійсно нам потрібно зараз, ну, закривати ті дірки, які, ну, скажімо, в нас проблемні позиції, які в нас оголилися останнім часом. І, до речі, подивіться, що всі кадрові ротації, кадрові призначення, ну, принаймні первинні, да, оці, які ми бачимо, вони всі на закриття надзвичайно важливих позицій. Як керівник Офісу президента України, да, ну, пішов Кирил Буданов з ГУРу, ну, це безумовно важлива посада, тому що, ну, шляхів було два.
Угу.
Якщо повернутися до Офісу президента, то або його потрібно було повністю реформувати, да, і віддати повноваження частково на Верховну Раду, на Кабмін. Але подивіться, чи ефективний зараз Кабмін та Верховна Рада України. Ну, я думаю, що, ну, принаймні не повністю. Да? І в нас є багато запитань як до Кабміну, так і до Верховної Ради України.
Але чи може Офіс президента мати такі широкі повноваження, як він мав, тому що це згідно із законодавством українським?
І от, я якраз до цього і веду, до відповіді на ваше запитання, що прийнято, наскільки я розумію, рішення в Офісі сконцентрувати при новому керівнику все ж таки два конституційних блоки повноважень президента України.
Угу.
Ну, тому що Офіс допомагає реалізовувати ефективно повноваження президента, правильно? Ну, як і керівник Офісу безпосередньо.
Це сфера безпеки та оборони і це сфера міжнародної політики. Ну, туди інтегрований перемовний процес, це абсолютно очевидно. Тобто потрібна була людина, яку не потрібно, яка має, по-перше, суспільну довіру, а по-друге, її не потрібно довго вводити в процес. Ну, Кирило Буданов, до речі, ми і раніше з вами обговорювали його одним з кандидатур. Ну, це ніхто і не приховував, чесно кажучи. Президент показував ці фотографії зі своїх співбесід, які, і ми з вами констатували, що це був би гарна кандидатура. Єдине, що залишало ще певні сумніви відносно Буданова, чи погодиться сам Буданов.
Угу.
Да, бо тому що його ставили як вже кандидати в президенти, як лідером політичної партії. Ну, словом, йому приписували, як, до речі, і Залужному, но великі політичні амбіції. І, ви знаєте, цим рішенням Буданов, коли погодився на позицію очільника Офісу президента, він показав, що він, перш за все, державник. Ну, тому що це точно не політичне призначення, і воно точно не пов'язано з виборами. Да? І більше того, ми розуміємо, йому набагато комфортніше було досидіти в ГУРі до виборчого процесу, якщо б такий відбувся, не відповідати на незручні запитання засобів масової інформації, відповідати тільки на те, що йому буде зручно, отримати гарну пресу і суспільну підтримку, ну і, відповідно, піти на вибори. Да? Ну, це ж логічно.
А на ваш погляд, Буданов на новій посаді буде відповідати на незручні питання?
Вот. А людина... Ну так, ну тому що функціонал в керівника ГУРа, керівника Офісу президента, він абсолютно інший.
Так, але від минулого очільника Офісу президента ми не чули дуже багато коментарів за час його перебування на посаді.
Він набагато ширший. Да ні, не скажіть. Він дуже багато. Ну, перш за все, Єрмак, мені пригадується, але це треба верифіковувати. Да, я не готовий прямо зараз там без підготовки дати відповідь на це запитання, але він дуже багато коментував міжнародну рамку. Дуже багато. Він же ж, по суті, був радником з нацбезпеки, і за цим функціоналом приймав безпосередню участь в перемовному процесі. І я пам'ятаю, що він дуже багато коментував і іноземній пресі, і за наслідком Стамбулів, і за наслідком, відповідно, зустрічі по американському плану. В його було коментарів дуже багато. Відносно внутрішньої рамки по, скажімо, по силам безпеки та оборони Єрмак не був особливо активний. Тут я абсолютно з вами погоджуюсь. Ну, небагато ми чули від нього коментарів. А от тут же з Будановим ситуація буде, як на мене, на першому етапі трішки протилежна. Ну, тому що безпека та оборона – це те, на чому реально Буданов як риба в воді орієнтується, а от якраз міжнародне право, перемовини, міжнародна політика, хоча він в багатьох процесах, як і його команда, да? Ну, навіть по американському плану, по обміну безпосередньо він відповідальний з комунікацією з російською стороною, але він не настільки глибоко в цій історії, як, наприклад, був попередній керівник Офісу президента. Тому ми зараз побачимо десь, скоріш за все, перший час, ну, крен саме в цю сторону. Відносно функціоналу, ви класне запитання задали. І зараз, ну, із тієї публічної інформації, яка є, я можу зробити обережний висновок, що багато аналітики і саме питань формування державних політик, і дійсно президент прийняв рішення віддати на Кабмін, але, мабуть, через призму, що стосується його повноважень в сенсі безпеки, да, національної, через РНБО, через Раду нацбезпеки та оборони. Тобто зараз ми побачимо тандем для того, щоб дійсно Офіс президента не поновився, як за часів Андрія Єрмака, як, ну, надпотужна інституція, що перейде частина функціоналу по формуванню політик, по аналітиці, до речі, ну, по функціоналу так воно і є, саме в РНБО. І тут вже буде тандем керівника Офісу президента і, відповідно, секретаря РНБО, тобто Буданова та Умєрова, що вже, принаймні, і функціональна зміна ми бачимо на цьому етапі, і в тому числі зміна по фаміліям. До речі, я не виключаю, що і Умєров на якомусь етапі перейде десь на якісь інші позиції. І от тепер до вашого базового запитання, да, ви казали, що змінюються фамілії, десь ротації, десь змінюються стільці і так далі, тому подібне. Давайте так, потрібно було закривати позицію керівника Офісу президента і брати людину з великою суспільною довірою та некорупційного змісту. Безумовно так. Безумовно так. Але провисали ще дві позиції. І перша, звичайно, це міністр енергетики. Тобто не міністр оборони, і от тут також момент, міністр енергетики, а друга, звичайно, міністр оборони. На фоні корупційних скандалів, ну і так далі, да? На фоні обстрілів Російської Федерації, безумовно, потрібно були люди, які без корупційного шлейфу, які під шаленим тиском зараз будуть працювати. Причому це не стільки про Федорова, знову ж таки, скільки про Шмигаля. Ми з вами не раз говорили про це його, ну, от, певне функціонал, ну, певна специфіка, якщо хочете, він тефлоновий. Да? Тобто він може працювати під максимальним тиском, Вот, при цьому в даному випадку ми ж пам'ятаємо, що він ще до урядової роботи працював в підприємствах ДТЕКу на Західній Україні.
Угу.
Вот, він очолював Бурштинську ТЕС, потім він був віце-прем'єром Мінрегіону, да, ну, громад та територій, тобто чудово розуміється на питаннях регіонального розвитку.
Угу.
Ну, а потім він був, наскільки я пам'ятаю, взагалі рекордним прем'єр-міністром за весь цей час в Україні. Ну, тобто в людини дійсно... І причому він не потрапив в жодний корупційний скандал. Як це не дивно для української політики. От, тому так, потрібна була людина, яка має максимальний скіли, скажімо так, от, по забезпеченню роботи Міністерства енергетики в зимній період під постійними обстрілами Російської Федерації. Ну, багато хто хотів, ну, направду, але це були ноунейми, давайте чесно скажемо. Депутати з «Слуг народу» також хотіли, багато було, скажімо, бажаючих отримати таку високу посаду з такою високою концентрацією ресурсів. Але ж президент розумів, що це має бути людина, яка тут і зараз почне, ну, якісно працювати, і до якої не буде питань, ну, принаймні корупційних питань в суспільства та у засоби масової інформації, експертного середовища і так далі. Тому, от хоча по часу призначення Федорова було першим, да, пам'ятаєте, а потім вже там було призначення Шмигаля. Вот, а як на мене, все ж таки насправді потрібно було закривати первинно саме позицію міністра оборони. І якщо вже, перепрошую, енергетики, і якщо вже Шмигаль погодиться, ну тоді вже відповідно переводити туди, підсилювати Федорова на Міністерство оборони. До речі, Федоров, наскільки я розумію, і сам давно, ну, хотів очолити цю дуже ресурсну посаду, як і Міністерство енергетики. По суті, це два найресурсніших міністерства під час війни. Міністерство оборони номер один, безумовно, но Міністерство енергетики, відповідно, номер два. І, в принципі, така конфігурація дійсно дозволила, коли Шмигаль погодився, вирішувати питання по Федорову, да? А не навпаки, тобто, а не Федоров потім шукали місце Шмигалю. Ні-ні-ні, ну, це взагалі не так працювало. А от все відходило саме від Міністерства енергетики. Ну, от. А по Федорову два базових завдання. Дуже простих, ми про них давно з вами знаємо, ми про них не раз з вами вже говорили. Це цифровізація процесів закупівель, Причому на всіх рівнях, від міністерських закупівель, на яких там яйця по 17, ця історія, пам'ятаєте, да? Вот, до закупівель на рівні навіть військових частин, тому що там багато закупівель. Подивіться он кейси Державного бюро розслідувань, скільки там виявляється злочинів під час маніпуляцій на самих низових рівнях. Хтось соляру розпродує, да? Хтось закуповує генератори, на яких заробляє сотні мільйонів. Ну, словом, це все реальні кейси, реальні кримінальні справи. Тобто потрібно, ну, тут мінімізувати людський фактор і зробити єдину прозору систему. Ну і друге, це, звичайно, і, мабуть, це первинно, вирішити питання з мобілізацією. Тому що, пам'ятаєте, навіть з негативними факторами навколо мобілізації, давайте так максимально коректно скажемо, навіть пошлюся тут на Буданова, на його останнє інтерв'ю Суспільному, да, яке він давав, і він дуже чітко зазначив, що Росія використовує фактор цієї бусифікації, яка вже ледь не офіційним терміном в Україні стала, на превеликий жаль, як серцем, як магістральною лінією своєї пропаганди для розхитування нашого суспільства. Ну, тобто тепер особливий акцент, звичайно, на рекрутинг. Про це казали і попередні міністри, ви ж пам'ятаєте, да? Вот. Але завдання Федорова, вона специфічна в тому, що він, ну як такі, батько-засновник тієї самої дії, всіх цифрових найсучасніших технологій, і от на нього зараз ця місія лягає, щоб все ж таки люди, які мобілізовували, щоб вони не мобілізовували все підряд по умолчанню в автоматники, да? Ну, воно, ну, давайте чесно, воно саме зараз так відбувається. А що все ж таки відбувалось саме пошук комфортної для людини військової спеціальності, якщо навіть він відповідно мобілізований по потребі тієї чи іншої військової частини. А для цього що? Для цього потрібно створити єдину прозору базу даних відповідного кадрового розподілу з акцентом на контракти і на рекрутинг, а не відповідно на якісь окремі ініціативи окремих батальйонів. Ну, ми ж бачимо, да, висять бігборди в Україні, де кажуть, ідіть в третю штурмову, або ідіть в Хартію, або ідіть ще кудись. Ну, тобто відбувся дисбаланс, друзі, давайте чесно скажемо. Ми бачимо профіцит людей в ті розкручені частини, які є, медійно, публічно розкручені, і ніхто не хоче йти в звичайні бойові підрозділи, якими, по суті, затикають кадрові дири мобілізованими, ну там і іноді бусифікованими людьми. Ну і цей дисбаланс дуже потрібно виправляти. До речі, десь приблизно цю тезу сказав Сирський в своїх останніх інтерв'ю. І дійсно ми чудово розуміємо, що він як головком, йому потрібен, ну, рівномірний, нормальний функціональний ресурс для того, щоб виконувати свої функції по обороні України. І от тут підводимо вже риску на силу відносно цих кадрових змін. Всі ці зміни, вони мають налаштовувати цей музичний інструмент, як держава, да, державна вертикаль, під єдину гармонійну таку мелодику. Жодний із цих інструментів не має вибиватися з ряду по, як мінімум, по функціоналу під час війни ключовому. Це міжнародна політика, відповідно, і це блок сил безпеки, ну, та оборони. І от, відповідно, це і відбувається дуже динамічно і швидко прямо на наших очах.
Про відставку найбільше у суспільстві було обурення Василя Малюка, очільника Служби безпеки України. І от тоді на брифінгу президент сказав, що усіх поважаю, і буду робити ті ротації, які вирішив зробити. Тоді, після цих заяв, військові командири і аналітики майже одночасно оприлюднили повідомлення в соціальних мережах, де виступили проти звільнення Василя Малюка. Але от сьогодні вранці нардеп Гончаренко, потім «Українська правда» написали про те, що Василь Малюк написав заяву на звільнення, власне. Для чого ця зміна необхідна, якщо його називають чи не найефективнішим очільником СБУ, враховуючи ті унікальні спецоперації, які відбувались на тимчасово окупованих територіях і на території Росії?
От бачите, ми якраз дуже природньо підходимо до відповіді на це сенситивне запитання в суспільстві. Коли налаштовується цей музичний інструмент, і, ну, от, скажімо, да, такими образними категоріями <laughs> спробую відповісти, і одна струна, вона працює не в такт і, відповідно, не по звучанню з іншими, відбувається проблема, тому що ти не зможеш зіграти жодної, ну, музичного твору на цьому інструменті, навіть якщо ця струна супер-мега якісна, правильно? Якщо вона вже грала багато різних музичних творів і показала себе класно. Але якщо ти десь її от не докрутив або в плюс, або в мінус, і якщо вона не балансує за всіма іншими, ну тоді, звичайно, в тебе вся гармоніка так чи інакше буде втрачатись. От враховуючи от таку образність, я також хочу підтримати Василя Малюка, тому що, ну, безумовно, цей керівник СБУ, ну, показав свою ефективність. Безумовно. Ще раз це підкреслюю. Від нього, від мене моя повага та підтримка. Ну, от. Але все ж таки ми не можемо з вами сказати, що Як правильно так, щоб не десь максимально баланс тримати, висловитись, що все було ідеально в Службі безпеки України. Тому що ми бачили, що от блок, бойовий військовий блок, орієнтований на Російську Федерацію, він працював за Малюка безумовно ефективно. Безумовно ефективно. Павутина – це та операція, яка точно має бути у всіх підручниках з світової роботи спецслужб як одна із проривних для свого часу. Але ж пам'ятаєте, на якому фоні вона відбувалася? На фоні засилля, в тому числі і в СБУ, російської агентури, яка була система секретності під час її реалізації. І в тому числі, ви знаєте, мені видається, що Малюк зробив гарні кроки для самоочищення, да, от, від російських агентів. Пам'ятаєте, да, там навіть Кулініч був і в керівництві найвищому СБУ сама внутрішня безпека разом, до речі, з Державним бюро розслідувань не раз виявляли російських агентів. Ну, тобто, ну що тут скажеш? Ну, а по-іншому не могло бути. Ну, та спецслужба, яка напряму по одній горизонталі всю нашу історію України співпрацювала з ФСБ, ну, а як воно могло бути по-іншому? Там дійсно є багато питань по російському впливу, і вони точно ще всі не вирішені, тому що це професійні люди, які працюють в таких спецслужбах, і якщо вони там є серед них сплячі агенти, то їх не так просто виявити. Ну, тобто, ви знаєте, безумовний плюс Малюку за роботу по території Російської Федерації, безумовний плюс. Безумовний плюс Малюку про початок самоочищення всередині самого СБУ. Ну от, але от в мене, чесно сказати, язик не повертається сказати, що Служба безпеки України ну сильно відозмінилася по роботі своїй всередині країни. От, тут, безумовно, потрібно буде підсилення, покращення в її діяльності. І ще раз підкреслю, це не про критику Малюка, не хочу його критикувати, він гарно себе показав. І от в новому налаштуванні силової вертикалі Малюку, я глибоко переконаний, що пропонували, це було в публічному просторі, інші посади, можливо, які більш відповідали його духу, наснаги і бажанню. Ну, тому що, правильно, якщо йому більше подобається працювати по векторам не всередині країни, а назовні, ну, то, наприклад, позиція того самого керівника СЗР, яка звільнилася, Вона, ну тепер вона вже, в принципі, ну туди перейшов керівник на ГУР, там, де був Буданов, вона, можливо, була б для Малюка і більш природною. Ну, бо, знову ж таки, звучала позиція секретаря РНБО, але тут в мене питання, чи Малюк дійсно б ефективно міг виконувати ці завдання, які набагато ширші, аніж, ну, повноваження керівника Служби безпеки України. Тут більше питань. Ну, тому, направду, чесно кажучи, зрозуміла реакція суспільства, зрозуміла моя реакція, ваша реакція, що ми хочемо підтримати, да, пана Василя так чи інакше на його посаді, але не потрібно забувати, що в нас війна, і що та інформація, яку володіє керівник Офісу президента, новий, бувший керівник ГУР Кирило Буданов, та інформація, яку володіє президент, і те бачення загальної архітектури, які вона зараз вибудовують, вони є первинними і ключовими. Якщо вони бачать Василя Малюка як конкретний механізм, да, частину великого механізму в іншому місці і думають, що він там буде працювати ефективніше, ну тоді так і є. Ну тому що все ж таки він не автономна фігура, а він член команди президента, і подання про його призначення робив, ну, саме безпосередньо президент з погодженням саме з бувшим головою, керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком. Ну тому так чи інакше, я глибоко переконаний, що Василь Малюк нікуди не дінеться, він знайде відповідно свою роль. А те, що почала з'являтися ще вчора інформація про те, що він написав заяву, то потрібно все ж таки її верифікувати і зрозуміти, чи це заява просто на звільнення, ну, добровільна, чи, відповідно, це переведення на іншу посаду. Тобто в один день буде, наприклад, звільнення, і в один день буде призначення. І, до речі, останній штрих по Малюку, все ж таки так чи інакше звільнення потребує рішень Верховної Ради України. І от мені було б дійсно дуже цікаво, я думаю, що і нашим шановним глядачам, почути звіт Василя Малюка про ризики, про свої досягнення, про те, що не вдалося йому зробити під час перебування на своїй посаді. Ну і в тому числі цікаво буде почути промову тієї людини, яку президент, керівник Офісу президента, відповідно, будуть бачити на його місці, тому що він також буде потребувати після відповідного подання голосування Верховної Ради України.
Ми вам дякуємо, пане Олексію, що доєднались до нашого етеру. Кандидат політичних наук та керівник Міжнародної асоціації малих громад.